Я вернувся за помстою, ублюдок. Ща ми все підпишемо. Значить, ми будемо. Е, давайте. Е, все, я гамер. Ну, гамер, якби я читав на українське, а так то геймер. Я ж правильно написав геймер, так? Окей, буду надіятися, що я правильно написав. О, чотири предмети на цей раз. Не чотири, а п'ять. Нормально. Коротше, минулого разу в мене той тундук вкрав предмет. Ну нічого, бачите, оце от його зараз лице. Скоро воно буде роздовблене. Що це таке? Ау. Окей, телефон нам говорить про деякий патрон. Четвертий патрон холостий. Окей, я знов не подивився, скільки патронів той було. Окей, давайте ризикнемо. Bye! Yeah, boy! Мінус два життя зразу. Не кажи, що він зараз закурить. Або використає ту аптечку. Окей, він закурить, я понял. Ну, і ви використає аптечку, що вам подивимося. Чи йому фартане, чи ні. Серйозно? Ніхера собі, йому фартануло. Окей. Він почув, де патрон. Ау. Не кажіть, що він зараз вкраде мене. А ні, він пиво вкрав. Окей. Це він жорсткий, зразу пішов. Фу. Окей, я тобі це згадаю. Ау, а зараз патрон холостий. І ми це знаємо. А він цього ж не знає. Хе-хе-хе. Най-най-най, челік. Моя черга. Bye! Що, ти вирішив до мене бикануть, да? Якщо чесно, я йому по факту зніс уже все життя. Просто той тундук відхилився. Ну, тут а чисто. Ну, звісно, що в мене. Скільки ми вже патронів? Чотири, та? Чотири справжніх. Е, дайте в себе. Мені здається, що там вже нема просто. Е, так, лупа. Ще одна лупа. Сигарети. Угу. Набір Шерлок Холмса.
М. Ой, давайте для початку відхилимося. Сигарети не хилять, зразу говорю, в реальному житті вони тобі дають е, максимум, що дезефект. Окей, що у нас тут? У нас тут а, ге, справжній. Окей, знаєте, що ми зробимо? Дивіться, ми стріляємо в нього. І це нам нічого не дає, я тільки зараз зрозумів. Окей, так, він бере пивко. А, там уже нема патронів. А! Ах ти! Вот гандон! Ні! Пішов в сраку! Вот. Я не знав, що... Я забув, що у нього та штука. Ммм, кого ж би стрільнути, правда? Окей, е, у нього останнє життя. Нам треба його добивати. А інакше він доб'є нас. Потенціально в мене нічого корисного нема. Окей, три три. Запам'ятав. три три і в нього телефончик. Окей, дивимося. А, ну, чо, bye. Знаєш, я просто зроблю. Я звісно знаю, що в цьому нема потреби. Мене все одно потім всі предмети заберуть, но. Bye! Будеш знати, Тундук, як мене вбивати. Ти хоч знаєш, хто я? Гамер перемагає. Ну, геймер вообще-то, ну ладно. Другий раунд. Раунд два. Fight. Е, ця штука ніби може красти, та? Окей, чотири предмети. І по два життя. чотири на чотири. Ух ти. Цікаво. Е, Кажіть предмет, відразу з ним користайтесь. Знаєте що? Я подивлюся, який зараз патрон. От мені потрібно це. Окей, там холостий. І я впевнений, що зараз теж буде холостий. От зараз теж буде холостий. Я в цьому впевнений. Та твою дивізію! В чому твоя проблема? В смысле обережніше? Що нахер? Ні! Ні! Ні!
Окей, ми вернулись на другий етап. Е, у предметів, ну просто. Так, ну я в тебе вкраду лупу, що? То телефон, я сумніваюся, що він тобі поможе. Ми знаємо, що це не час, тому краще не тупити. У, справжній. Не. Окей, там лишився один справжній. Я чомусь думаю, що він зараз користається телефоном. І що тобі сказали? А. Чекайте, він що, знає, який патрон справжній? Ні. Алло! Звідки він знав? Окей, я відхилюся. І, ну там по факту не лишилось більше патронів, тому я не бачу різниць, кого стріляти. Добре. Е- нам зараз мають випасти якісь імбові предмети. Тому що... І головне, щоб йому не випала хілка. Ух ти! Непоганий набір, до речі. Два, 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 два патрони справжніх. Добре. Значить, е... одноразовий телефон. Давайте одноразовий телефон. Другий патрон бойовий. Окей, я понял. Так, ну дивіться, ми стріляємо в нього зараз. Да, не фартануло, но ми не розстраємося. Знаєте чому? Е, правильно, тому що у нас є ножовка. Уху! Давай. На. Е, лишився один патрон е, і два холостих. Окей, це холостий. А, він відхилився. Ну ладно, у мене є ножовочка. А, ну, ну там мені, в принципі, так або іначе мінус одне життя. <laughs> А, лоханувся, придурок. Да-да-да, в себе стріляю.
Окідокі. От нехай мені випаде лупа або... О, лупа. Якраз це ж треба. Скільки патронів? Ну все, чел, ти ГГ. Ну, ні, реально, йому тупо не виграти. Все, це холостий. Ми стріляємо в себе. Упсі, а це холостий. І тепер ножовочкою його. Ге-ге-ге. Останні слова. Туда його. Є, бої. Гамбл перемагає. Ну, так, звісно, я ж Гамбл. Не пам'ятаю, кстати, звідки чую це ім'я. І третій фінальний раунд. Окей, я думаю, це буде хардкорно. Ау. <laughs> Блін, у нас трьох ці штуки. У нас... У нас, блін, три... У нас, блін, у двох ці три штуки. Ну ладно, я вкраду в тебе... Сигарети, я не знаю, навіщо вони мені. А, так чекай, нахера вони мені зараз? Ну ладно, зато ти не зможеш відхилитись. Класно, правда? Напевно, в себе. Там вроді чотири холостих. Я от чомусь підказує інтуїція, що другий це... Інтуїція мене обманула. Окей, ну да, це логічно. Ну блін, ну... ну, ну... Фартануло просто звіздець. Я чомусь думаю, що... треба в себе. Ух. Окей, я вже п'ятдесят разів стрільнув в себе. І тепер в нього. Це, по ідеї, останній. На. Окей, ми зрівняли своє життя. А я міг відхилитись, якби не тупанув. Що? Придурок. Я думав, там патронів більше нема. Окей. Воу. М, Значить, берем тале... Ой, бляха. Берем таблетки, пивасик і наручники. Угу. А що в тебе? Угу. Окей, дивіться. А йому так або іначе ГГ. Я от зараз зрозумів тільки. Ну все, чел, я виграв.
Та, я та ще тварь. Ні, ну реально, він мене вибісив на самому початку. І скільки очків я набрав? двадцять сім тисяч? Удвічі більше чи нічого? Та, звісно, нічого. Що ми? Опа. Наші грошики. Відкриваємо. І... Уху! Сочно. Блін, ця от музика мені подобається. Гарний саундтрек. Що ж, всім дякую за перегляд. Це був експериментальний контент. Я надіюся, що обом сторонам сподобалося. А на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося в наступних серіях. Прощавайте.